Вітаю! Актуальна консультація тижня. Працівник-сумісник звільняється з основного місця роботи. Дії працівника до роботодавця. Дуже поширена ситуація на сьогоднішній день. І у бухгалтерів дуже багато питань саме виникає, як ми маємо дізнатися, що у працівника нашого сумісника немає основного місця роботи, чи треба нам нараховувати йому ставку 22%, якщо ми нараховували 8,41, а у нього не було основного місця роботи. До речі, є дуже слушна консультація фахівців Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці, де вони зазначили, що відповідно до пункту 12 статті 1 закону про ЄСВ та пункту 3 прим. 1 частини 2 статті 16 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, основне місце роботи – це місце роботи, де працівник працює на підставі укладеного трудового договору та визначене ним як основне згідно з поданою заявою до відкликання, це пряма законодавча норма, та відомостями, що обліковуються в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру. Отже, заява, і коли ми говоримо про відомості з Державного реєстру, це те, що ми подаємо, бухгалтери подають у вигляді звіту, податкового звіту, так, там, де ми заповнюємо Д1 і Д5. Якщо працівник залишається працювати на цій самій посаді в межах підприємства, переведення в розумінні статті 32 КЗПП, на думку Міністерства соціальної політики, не може бути застосовано. І отут ми говоримо про те, що у нас може бути зовнішнє сумісництво і у нас може бути внутрішнє сумісництво. Коли питання виникає по внутрішньому сумісництву, виникає питання знову ж таки у бухгалтера, у кадровика, а чи можна перевести в межах одної посади? Чи нам треба звільнити і прийняти на роботу? І от піднімаючи цей дуже непростий пласт питань, Держпраці, посилаючись на Мінекономіки, говорить про те, що ні, перевести в межах однієї посади неможливо. Питання про переведення з основного місця роботи за сумісництвом і навпаки у роботодавців досі подекуди виникає, фіксує Держпраці. Воно постійно виникає. Чинне законодавство не дає нам чіткої відповіді на це запитання. Це дійсно правда, тому що 32 стаття про це нічого не говорить Кодексу законів про працю. А отже, Держпраці, посилаючись на лист Мінекономіки, притримується тої позиції, що якщо у нас з вами є сумісник, і у нього зникає основне місце роботи, чи будь то зовнішній, чи будь то внутрішній, у нас немає розуміння переведення в межах одної посади. Перевага контролюючого органу надається механізму звільнення і прийняття. І от яку аргументацію вони наводять.
Аргументи на користь звільнення прийняття. А це означає, що означає? Ми маємо видати наказ про звільнення, виплатити остаточний розрахунок і, відповідно, далі ми приймаємо такого працівника з наступного дня на роботу. Ми знову подаємо повідомлення про прийняття на роботу, але у нас вже буде що не сумісник, основне місце роботи. Ця подія пройде через податковий розрахуночок, через додаточок перший, через додаточок другий, тому що там буде по-різному показується сумісник і основне місце роботи. Отже, які аргументи? Відсутність поняття переведення з основного місця роботи на місце роботи за сумісництвом і навпаки в Кодексі законів про працю. Проблеми з визначенням розрахункового періоду відповідно до порядку обчислення середньої заробітної плати номер 100 у разі переведення. Тобто у нас що буде? Розрив, а не переведення. Проблеми з визначенням розрахункового періоду відповідно до порядку номер 1266 у разі переведення. Це те, що стосується лікарняного декретного. Неможливість дотримання норм щодо подання повідомлення до податкової про укладання трудового договору з працівником та щодо відображення в додатку Д5 податкового розрахунку. Тобто, по суті, ми можемо показати переведення працівника, але з одної посади на іншу. А показати переведення в межах однієї посади, коли у нас змінюється основне на сумісництво чи навпаки, неможливо. І тому зазначено, також у нас відсутність порядку відображення переведення от саме в механізмі з основного на сумісництво і сумісництва на основне місце роботи в трудовій книжці. Тобто 58 інструкція не містить настанов щодо відображення саме такої ситуації в трудовій книжці або в електронному реєстрі. Враховуючи зазначене, вважають в Держпраці, що в такому випадку працівнику доцільно звільнити з посади за сумісництвом, а потім прийняти на основне місце роботи за новим трудовим договором, враховуючи вимогу статті 24. Що це означає? От давайте підсумуємо. Якщо мова йде про внутрішнє сумісництво, ви будете знати, що у працівника з певних причин, наприклад, він вже не сумісник, там сумісництво звільнили, але сумісництво і основне місце роботи – це будуть різні посади в внутрішньому сумісництві. І тому, якщо у вас буде у працівника зникати основне місце роботи, то ви будете знати, що у нього вже внутрішнє сумісництво має перейти на основне, тобто звільнення, прийняття. Якщо у нас мова йде про зовнішніх сумісників, тут завжди є проблема, ви не знаєте, звідки у нього є чи немає того основного місця роботи. І тому працівник має що вам надати? Заяву. Він має надати вам, от чому у нас є посилання на закон про пенсійне забезпечення. Він має надати вам заяву, якою він просить вас прийняти його на роботу за основним місцем роботи, тобто звільнити сумісника і прийняти за основним місцем роботи. Він повідомляє вас повідомчим механізмом про те, що у нього немає основного місця роботи, тобто звільнити за сумісництвом, прийняти за основним місцем роботи. І от тоді весь цей ланцюжок буде завершений, і ви зможете це відобразити і в податковому розрахунку, і це буде лягати через податковий розрахуночок, через додаток 5 перший, буде лягати в реєстр застрахованих осіб, у вас буде відбуватися розрив трудових відносин, і тому буде виникати новий період прийняття на роботу, і це полегшить питання, пов'язані з розрахунком середнього заробітку для оплати відпусток, відряджень, компенсацій за невикористані відпустки, лікарняних та декретних.